До тридцятого серпня продовжили термін повернення військових із самоволки. Відповідний законопроєкт щойно ухвалила Верховна Рада. Для дезертирів, які добровільно повертаються до частини, військова служба не призупиняється. Час відсутності не зараховується до вислуги, а виплати забезпечення та пільги в цей період не надаються. Після повернення військові знову отримують усі пільги та соціальні гарантії, передбачені законодавством. А також командири мають право дозволити продовження служби, навіть якщо щодо військового розпочате кримінальне провадження. Згідно прийнятого закону, дезертири втрачають право на пільги, гарантії, компенсації, а також позбавляють таких прав своїх родичів. Це вже втретє депутати продовжують терміни повернення для військових, які самовільно залишили військові частини.
Ми не лише продовжили цей термін до тридцятого серпня, а що саме головне, ми в цьому законі передбачили, що в умовах дії правового режиму воєнного стану військова служба для військовослужбовців не призупиняється, які вчинили С З Ч. Командир військової частини зможе дуже швидко поновлювати на військовій службі таких військовослужбовців, які самовільно залишили військову службу і добровільно повернулися до місця, до місця несення військової служби.